Бути лідером, щоб досягти успіху у ваших планах, мріях, допоможе така книга в подарунковому оформленні. Вона виконана повністю вручну, переплетена. Це шкіра, накладочка, оцей лев. Це ж лев, правильно? В металі, в посрібленні, з чорнінням, щоб показати весь його рельєф, тиснення золотом, гарний такий зріз. В цій книзі, так, її автор Девід Рубенштейн зібрав відомих успішних людей і взяв такі, можна сказати, витяжки з їхньої інформації. А здається, він і в них брав, в декого з них брав якісь інтерв'ю, от, до прикладу, Білла Гейтса. Коротко прочитав, дуже цікава книга. Я думаю, ви знаєте, кому можна її подарувати. Це гарний подарунок і дійсно той, який запам'ятається, та може прикрасити бібліотеку чи офіс керівника, партнера. В нас представлений великий вибір таких книг подарункових на сайті Exclusive.com, який вказаний в шапці профілю. За цією книгою ви можете звернутися до нас за номером телефону, який вказаний під відео, або напишіть нам коментарі, ми швидко доставимо. Чекаємо на ваші замовлення.